А ми переходимо далі до моделі Мег Зеліг, яка називається Vitals. От уявіть, вам пропонують різні проєкти, і ви сумніваєтесь, в якому брати участь. І тут приходять на допомогу ваші цінності. Ви якби скануєте кожен проєкт, а чи відповідає він вашим цінностям? Тінь або тіньова сторона особистості – це наше витіснене несвідоме. Це ті риси особистості, які ми в собі заперечуємо через їх неприйнятність для нас. Отже, ціль у вас сформульована, але як ми будемо її досягати? Тут треба відповісти на три таких питання. По-перше, які потрібні на це ресурси, які потрібно зробити дії, такий покроковий план, да? І які наслідки слід врахувати. Пора рухатися вперед. Долучайся до курсу самореалізації та відкрий для себе світ можливостей. Новий етап життя починається вже зараз.